Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять перше вересня двадцять п'ятого року, Меджибіж, Хмельницька область. Це один із моїх барбаканів. Він у мене щеплений на ліщині. Ось цей грубий штамбик — це ліщина. На висоті сімдесят сантиметрів. Щеплення я зробив вісімнадцятого квітня двадцять другого року, тобто чотири роки. Перший рік я залишив тільки один кластер, потім п'ять, і зараз вже збираю врожай. В цьому році залишив прикореневу поросль. Раз, два, три. І зробив щеплення, щоб вирощувати кущем барбакан. Щеплення робив покращеним копулюванням. Ось тут один штамбик, тут другий. Дуже тоненькі були штамбики при кореневій порослі, але результат маю. А тут третій. Ось в цьому місці щеплення. І тут дві гілочки. Це найкраще щеплення. Ну, потім подумаю, що залишити, що пригнути, щоб зробити гарний кущ барбакана. Взагалі-то я п'ять років не міг купити саджанця барбакана. Ну і вирішив купити живці, зробив щеплення, а потім вже виростив і для себе, і на продаж. Я його вже показував і минулого року, як збирав врожай. Він тут росте поруч з цим моїм Косфордом. Ну, цікаво, як білка ласувала горішками Косфорда, то барбакан не трогала. Можливо, плюска червона заважала. Але зауважив, що як скінчилися горішки на Косфорді, то на барбакані теж е, помітно зменшується кількість горішків. Бо тут було все, все в горішках.
Бачите, яка гілочка гарна. І ця була так само вся в горішках. Ну, збираю врожай. Не буду чекати, поки вона і барбакан весь забере. Він, до речі, вже достиг. Горішки випадають разом з плюскою. Ось така краса. Збираю. Ось, друзі, зібрав врожай сорту Барбакан з трьох основних скелетних гілок. Вийшло таке відро десять літрів. Ну, звичайно, плюска дуже велика в барбакані, то самих горішків буде, напевно, менше як половина відра. Горішки є різні. Тут я, тут я почистив кілька штук таких крупних, великих, гарні горішки. Але є багато і середніх, і в цьому році є в мене і багато таких е, з маніліозом. От як тут, наприклад, середні горішки в кластері і один хворий. Або тут, наприклад, гарний великий кластер, гарні горішки, але один хворий. Зараз де він? А, ось, ось хворий. І таких є. Я вважаю, що це моя помилка, бо я не дуже дотримуюсь програми по обробці від хвороб і шкідників. Ну, наприклад, треба за якісь там десять-п'ятнадцять днів зробити обробку, щось мені там не виходить, і в результаті обробку роблю пізніше і маю такий результат. Може, в наступному році ці помилки виправлю. Завтра буду збирати урожай ще з одного свого щепленого штамба. Ну, звичайно, зніму то на відео. Дякую. До зустрічі.